Президент Олександр Резиш. Головний тренер Зденек Щасний. Тренери Вітислав
Показує Київ. Добрий вечір, шановні любителі футболу. Запрошуємо вас на стадіон «Динамо» столиці України. Щойно тут почався перший матч другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, в якому наш чемпіон київське «Динамо» приймає чемпіона Чехії команду «Спарта» із міста Праги. Динамівці, їх ворота на ваших екранах ліворуч, виступають у білій формі. Відповідно, праворуч на ваших екранах ворота суперників, чеських футболістів. Форма команди «Спарта» – червоні футболки, темно-червоні і білі труси. Зараз динамівці виконали штрафний удар. Навісна передача.
Косовський.
М'яч. «Динамо Київ». В воротах Олександр Шовковський, номер перший. Другий Олег Лужний. Четвертий Олександр Головко. П'ятий Владислав Ващук. Сьомий Каха Каладзе. Восьмий Юрій Калитвинцев. Дев'ятий Віталій Косовський. Десятий Андрій Шевченко. Зараз знову динамівці в атаці. Андрій Шевченко. Його атакує Міхал Хорнак. І заволодіває м'ячем захисник чеської команди. Отже, десятий Андрій Шевченко, одинадцятий Сергій Ребров, чотирнадцятий Андрій Гусін, п'ятнадцятий Олександр Хацкевич. Це стартовий склад київського «Динамо». Почесний президент футбольного клубу «Динамо Київ» Григорій Суркіс, головний тренер Валерій Лобановський, тренери Анатолій Пузач, Анатолій Дем'яненко, Олексій Михайличенко, Михайло Михайлов. Арбітр назад на Іржі Новотний. Новотний помиляється при передачі. Віталій Косовський. Довгий пас на Сергія Реброва. Ребров з м'ячем ліворуч відкривається Юрій Калитвинцев, але передача на Калитвинцева була неточною. Отже, динамівці провели і стартовий штурм воріт «Спарти», і одну із-за бокової лінії чехи ввели м'яч у гру. Знову Новотний. Передача, небезпечний момент! Кидок Олександра Шовковського, але м'яч влітає в ворота «Динамо». Дуже прикрий момент стався вже на четвертій хвилині зустрічі. Вівши м'яч із-за бокової лінії, це на ваших екранах вболівальники були «Спарти». На жаль, засмучені наші вболівальники. Ось подивіться в повторі, вівши м'яч із-за бокової лінії, Павел Новотний зробив передачу у штрафний майданчик динамівців. І удар Мірослава Бараника, удар головою майже з лінії воротарського майданчика змусив капітулювати динамівців.
Чеський футболіст порушив правила. Штрафний футболіста Міхала Хорна. І це його обов'язок підказувати партнерам під час атак суперників. Небезпечний момент ледве знову не виник біля воріт Олександра Шовковського. Але м'яч до статури. Добре діє на другому поверсі. Ну, поки що ми бачили цього футболіста тільки у е, розіграшах комбінацій. Штрафний удар виконав Олег Лужний, зіграв, вибачився Хацкевич перед Мирославом Бараником. На наших екранах Віктора Медведчука і у динамівців Юрій Сай команда один нуль. Валерій Вихованець, газета «Сьогодні» три один. Валерій Рикунов, робітнича газета два один. Георгій Кузьмин, Київські відомості три нуль. І динамівці в атаці. Сергій Ребров пробив сильно з лінії штрафного майданчика, але, ви бачили, м'яч полетів над перекладиною. Ну і ще кілька прогнозів. Віктор Браницький, «Голос України» два нуль. Михайло Волобуєв, «Спортэкспрес» два один. Валерій Костінов, У Т один один нуль. І Валерій Ніконенко, прес-служба Федерації футболу України два нуль. Як бачите, майже ніхто із моїх колег. Віталій Косовський. Активно діє наш півзахисник. Передача на Андрія Шевченка. Шевченко, треба бити, Андрюша! Удар, і м'яч влучає після сильного удару Андрія Шевченка в ногу Томаша Вотави. М'яч виходить на кутовий. Вщерть заповнені трибуни київського атаки. І знову відмінно діє Томаш Вотава. Триває атака динамівців. Юрій Калитвинцев. Удар Юрія поруч із стійкою. Один із ділових партнерів футбольного клубу «Динамо Київ», букмекерська контора «Марафон». Дві десятих. Нічия дві вісім від Павла Новотни. М'яч вийшов за межі поля. Олександр Хацкевич обіграв двох суперників. Кому віддати? Хороша передача. Андрій Шевченко. Він у штрафному майданчику. Прокинув м'яч між двох захисників. Передача Сергію Реброву. Не зовсім точно, але все-таки Сергій Ребров з м'ячем. Господарі поля будуть виконувати кутовий з лівого флангу. Високий Гусин, Головко в штрафному майданчику суперників. Навісна передача. Шевченко. Ще один кутовий. Будуть подавати динамівці. Знову цей удар виконає з лівого флангу Сергій Ребров. Напруга зростає біля воріт Спарти. Знову передача на Андрія Шевченка. І ще один кутовий. Цього разу вже удар виконає Юрій Калитвинцев. Юрій Калитвинцев вів боротьбу за м'яч із е, Лужним за допомогою Павла Новотни. Андрій Гусин.
Неточний удар. І тепер уже празькі футболісти виконали майже від центрального кола. Сергій Ребров. Ще одне порушення правил. Ну що ж, такої гри від Спарти, чесно кажучи, атлети. Ви знаєте, коли Спарта прибула до аеропорту Борис Києва, дуже високі гравці. М'яч влучає в стінку. Боротьба за м'яч уже на лінії штрафного майданчика. Андрій Гусин ні, не встиг до м'яча. Як відмінно на європейській арені грає збірна і грала Чехословаччині, а зараз Чехії. Андрій Шевченко у штрафному майданчику Спарти. Його випереджає Томаш Ари, пробивши низом. І ось іще один удар Олександра Хацкевича. Ну, цього разу м'яч влучив у стінку гравців Спарти. Навісна передача Андрій Гусин. Не вдалося. Маючи таких форвардів, чехи грають саме на другому поверсі, виконуючи навісні передачі на цих насамперед форвардів. Кутовий виконали футболісти Спарти в своєму штрафному майданчику. Навісна передача. Прикрили форварди Спарти нашого голкіпера і не став виходити на цю виконувати штрафний удар. Чотири футболісти біля м'яча. Хорст Зігль б'є. Підступний удар. І м'яч по такій дузі полетів, торкнувся, торкнувшись ноги динамівця, опустився на сітку воріт. От подивіться в повторі. Ну а гості зараз будуть виконувати кутовий злів. Ви пам'ятаєте, Мартін Чижик вже одержав попередження. Небезпечний момент. Ну що ж, знову небезпека була. Переправив м'яч на Павела Новотний. Том сам пішов вперед і хорошу передачу зробив на Мартіна Чижика. Пас в штрафний майданчик, там Андрій Гусин. Не зовсім вдало відбивав м'яч Андрій Гусин прямо на ногу супернику. Подивіться в повторі. Цим моментом скористався Павел Новотний, різаний. Кому віддати? Пас у штрафний майданчик. Передача в боротьбу, але відмінно зіграв. Перекладемо під перекладину йому забити, як ви розумієте, важко. Можливо, більш продуктивні були б удари низом в кут воріт. Знову навісна передача, але невдало зараз зіграв Мірослав Бараник. Надто сильно пробив зі штрафного і м'яч до його партнерів не потрапив.
Ми постійно бачимо, коли м'яч адресується Сергію Реброву. Його опікає Іржі Новотний. Багато порушень правил в першому таймі, багато боротьби себе для одержання передачі. Адже за таких умов можна створити щось серйозне у штрафному майданчику суперників. Пас Калитвинцева на Реброва. І знову перехопили м'яч чехи. Мартін Чижик. Втратив м'яч Чижик. Це Каха Каладзе. Хороша передача. Удар по воротах. І м'яч влучає в сітку, але із зовнішнього боку воріт Спарти. сорок перша хвилина матчу. Подивіться в повторі комбінацію динамівців, яка, на жаль, і цього разу успіху їм не принесла. Бараник виконує кутовий. двадцятичотирирічний півзахисник Спарти виконує удар із кутової позначки. Олександр Шовковський кулаком вибиває м'яч. Перший тайм зіграно. Динамівці поки що програють нуль один празькій Спарті. Перерва. Лінії вони провели красиву комбінацію. Передача Павела Новотни, навісна передача і Мірослав Бараник у стрибку головою спрямував м'яч у ворота динамівців. На цей удар в гру вступив Олексій Герасименко, номер третій. І команди почали другий тайм. Динамівці, це інформація для тих, хто почав стежити за нашою трансляцією після перерви з другого тайму. Динамівці виступають у білій формі, їх суперники у Спарта. Гості виконали штрафний удар, навісна передача на Вратіслава Локвенца. Боротьба за м'яч біля штрафного майданчика «Динамо». Зараз Ребров вів боротьбу за м'яч із суперником. Тут положення поза грою. Ребров, чотирнадцятий Андрій Гусин, п'ятнадцятий Олександр Хацкевич. Почесний президент футбольного клубу «Динамо Київ» Григорій Суркіс. Головний тренер Валерій Лобановський. Центр, але це їм успіху не принесло. Ну, а в лінії атаки всі сподівання Спарти на Зігля і Локвенца, високих на зріст футболістів, які добре грають на другому поверсі. Лужний виконував штрафний удар. Зараз уже штрафний у виконанні Чижика. Знову навісна передача. Гусин атакує Локвенца. І ще один навіс. Небезпечно, Бараник.
Навісна передача. Небезпечно, удар по воротах, там велике скупчення гравців. Ну і, на щастя для динамівців, м'яч докотився до для своєї команди право на кутовий. Сергій Ребров, який на ваших екранах зараз буде виконувати цей удар. Всі динамівці на половині поля Спарти. Ребров на ближній кут ворот. Олег Лужний і Павел Новотний. Лужний утримує м'яч, сам іде вперед. Потрібна точна передача в майданчик. Робив цю передачу Олег Лужний, але підставив ногу чеський захисник Мартін Гашек. І Динамо, тепер динамівці будуть. Треба зрівнювати рахунок. Удар з розвороту. Андрій Шевченко бив лівою, не точно. Ігля. Ці футболісти Спарти відійшли до штрафного майданчика, намагаються стримати атаку «Динамо». Олег Лужний. В першому таймі він не часто підключався до атак. А ось у другому вже три його проходи правим флангом були небезпечними. Віталій Косовський, що скаже арбітр? Незаперечне порушення правил і справедлива жовта картка Властімілу Свободи. Друге попередження у складі Спарти. Перше було у Мартіна Чижика на дев'ятій хвилині. От повтор цього епізоду. Косовського. І зараз Косовський залишає футбольне поле. Замість нього у гру вступив Сергій Коновалов, ну, номер двадцять другий. У матчі чемпіонату України Сергій Коновалов, вийшовши на заміну в Кіровограді проти «Зірки», досить вдало вписався в ігровий ансамбль динамівців, активно діяв на лівому фланзі і не випадково зараз Валерій Васильович Лобановський кинув в бій Сергія Коновалова. Ну, а це ви бачили. Іде вперед Вратіслав Локвенц і небезпечно обійшов штрафний майданчик динамівців. Андрій Гусин вибив м'яч. Сергій Коновалов кому віддати? Нарешті знайшов Андрія Шевченка. Той пішов сам на трьох суперників. Одного обіграв. А от обіграти Павела Новотний Шевченку не вдалося. Каха Каладзе. Сергій Коновалов в підкаті зараз, але з порушенням правил зіграв Властіміл Свобода. Штрафний удар. До воріт далеченько, метрів тридцять-тридцять п'ять. Можливо, хтось із динамівців і проб'є з такої відстані. От м'яч встановив Сергій Коновалов.
Зробив навісну передачу на кут воротарського майданчика. Удар по воротах. Відмінно зіграв Томаш Поштулка. У відчайдушному стрибку він все-таки зумів зреагувати на цей досить, досить таки складний м'яч і переправив його на кутовий. Подивіться іще раз в повторі. Навісна передача і удар Сергія Реброва. Удар головою майже в дев'ятку. Кутовий подали динамівці. Удар по воротах! І знову приймають цей удар на себе футболісти Спарти. Павел Новотний мужньо підставив корпус після, під м'яч після удару Сергія Коновалова. Потужні атаки «Динамо». Поштулка кулаком вибиває м'яч із свого штрафного майданчика. Правил жорстка боротьба в кожному ігровому епізоді. Ані е, празькі футболісти, ані динамівці не дозволяють вільно приймати, обробляти м'яч суперникам. Андрій Гусин, потужний удар над перекладиною. Атаки, удари, але поки що рахунок першого. Ну, прикрий епізод в матчі. Олександр Хацкевич, ви бачили, надто багато розмовляв з арбітром Берндом Хейнеманом і засмутив на матчах вдалу, в деяких поєдинках відмінну гру Олександра Хацкевича, але сьогодні, відверто кажучи, він підвів своїх партнерів, підвів команду. Ну, не будемо про це. Сергій Коновалов. Передача в штрафний майданчик на Сергія Реброва, надто сильно. Але поспішає до м'яча Андрій Шевченко. Наздогнав м'яч біля кромки футбольного поля. Передача в штрафний майданчик не точно. Каха Каладзе. Пас на хід Андрію Шевченку. Перед Шевченком один суперник. Андрій обігрує його. Ні, не вдалося це зробити. Майданчику суперників. Навісна передача на Шевченка. Не дозволяють суперники пробити по воротах нашого. Властиміл Свобода не зумів перше встигнути до м'яча. Атакував Каху Каладзе і за порушення правил, за удар суперника по ногах ззаду одержав попередження і одразу червону картку. Отже, вилучення тепер і в складі Спарти. В рівних складах будуть продовжувати матч. Обині він був попереджений. І от друга жовта карта. Картка одразу почервоніла. Сергій Ребров. Відмінна передача. Каха Каладзе. Каха падає. Потім продовжує боротьбу за м'яч.
Арбітр показує, що неправий був захисник київського «Динамо». Миттю раніше, подивіться, атака нашого захисника. І, на мій погляд, Вратіслав Локвенц тут був неправий. Ну, потім уже Каладзе порушив правила, але в попередньому епізоді. Ловко. Олег Лужний. Прострільна передача. Андрій Шевченко не дотягується до м'яча. Удар по воротах. Слав Бараник. Олег Лужний. Андрій Гусин. Удар Гусина. Хороший удар Андрія. Повтор епізоду. Удар динамівця і вправні дії. Олексій Герасименко і Павел Новотний. Новотний вийшов переможцем в боротьбі за м'яч. Удар по воротах сильний. Завдати удару. Навісна передача на Шевченка. Ні, не вдалося Андрію. Штрафний. Сергій Ребров. Навісна передача. Валентин Белькевич одразу вступив у гру. Ще один навіс. Андрій Шевченко. Удар Шевченка, несильний удар і м'яч летить до закінчення матчу. Атаки «Динамо». Поштулка вибив м'яч із свого штрафного майданчика. Шевченко і поруч з ним Іржі Новотний. Шевченко обігрує Новотний. І ще одного суперника обіграв Шевченко. Передача на Герасименка. Комбінація стінка. Що скаже арбітр? Пенальті. Впав форвард «Динамо». Але Хейнеман показує, що таку гостро розіграли динамівці. От подивіться завершення цієї атаки. Шевченка атакував. Сил в цьому матчі було витрачено дуже багато, але динамівці повинні знайти друге дихання для того, щоб зрівняти рахунок. Можливо, зараз вдасться це зробити їм. Хищаються майже безпомилково. Удар Сергія Коновалова. І той же Мирослав Бараник виконує кутовий удар. Небезпечно удар по воротам. Полем. Валентин Белькевич вів м'яч із-за бокової. Олексій Герасименко робив передачу на рахунок. Кутовий.
Валентин Белькевич не зовсім. Валентин Белькевич. Сергій Коновалов. Передача у штрафний майданчик. Знову був пас боротьбу, але м'яч залишився у Сергія Реброва. Удар Реброва над переклад. Неточний удар. От подивіться. Удар у виконанні Сергія Реброва. Сильно у червоних футболках футболісти Спарти зуміли нав'язати свою гру динамівцям. Насамперед вони дуже вдало і в першому, і в другому таймі пресингували дії динамівців. І це насамперед їм дозволило здобути перемогу в цьому поєдинку. Отже, в матчі «Динамо Київ» Спарта Прага зафіксовано результат нуль один. На п'ятій хвилині це єдиний гол зустрічі забив Мірослав Бараник. Спарта виграла, а ми з вами на цьому закінчимо трансляцію з київського стадіону «Динамо».